Сам буду молитися разом з вами. Певно, що коли разом, то воно трошки легше і впевненіше, і апаратура, і все інше. Але знаєте, я собі думаю, що часом Господь Бог нам дає можливість побути в спільноті, побути в самоті. І Господь Бог завжди дає нам таку можливість, щоб ми були у різних ситуаціях. Бо якщо людина в одному тому самому стані, знаєте, то воно не завжди так якось, не завжди для людини то і добре. Людина, вона мусить мінятися. І вона була маленькою дитиною, потім підросла, потім велика, потім старша, потім вмирати треба і так далі. І ми перебуваємо в різних ситуаціях. Ми живемо в одному домі, ходимо в гості до іншого, ми ходимо до церкви, ми ходимо до одного храму, до другого, до третього. І це робить наше життя різноманітними. І якщо ви представте собі, щоб на землі росли всі одинакові квіти, одинакові, ромашки там або рози, одинакові. Всі дерева одинакові, які є, і трава також одинакова. І ми би так все таке одинакове, і ми би знали, що де би ми не поїхали, всюди буде одинакове. Людина би себе відчувала якось, знаєте, обмежено. Людина хоче що чимось себе якось творити, хоче брати участь в різних ситуаціях. І тому світ наш різноманітний. І ще цар Соломон в своїй премудрості сказав, що все так не буде. Він навіть на своєму персні написав, що все так не буде. І коли йому було добре, він дивився, думає, Боже, то ж написано, все так не буде. Ясно, що буде щось і погане. І коли було погано, теж береш і читаєш, усе так не буде. Так же само і сьогодні. Ми маємо війну, зараз в Дніпрі звучить сирена. Ну, я вже нікуди не буду бігти, я вже залишаюся з вами. Так що я і так не дуже бігаю від сирени, бо я в храмі. Якби я був десь за межами, я би ще, може, переживав. А в храмі місце священника. Якщо навіть сюди прилетить ракета, ну, значить так треба комусь там на небі. Тому не треба боятися, каже Господь. Не бійтеся. Бо тільки людина починає боятися, злий дух зразу приступає і старається людину вивести з рівноваги. Йому треба, щоб людина боялася. Любий режим, який є побудований на страху, він є недобрий.
Ви скажете, а в Біблії написано, що страх Божий – то є початок премудрості. Боятися Бога треба правильно. Якщо я боюся Бога, що Він мене накаже, цей страх, він є недосконалий. Якщо я жалію за свої гріхи, що я зробив на сповіді, бо думаю, Бог мене покарає, так мені шкода, що Він мене покарає, цей жаль є недосконалий. Ми маємо боятися Бога в тому плані, що я боюся Його образити. Скільки Він для мене зробив, дав мені життя, дав мені чудесних людей навколо мене, дав мені можливість. Я боюся його образити. Це досконалий жаль, це досконалий і правильний страх. Так як дитина боїться батька, що він її може наказати, і боїться батька образити. Є різниця? Є. Більше батькові до вподоби, коли дитина боїться його образити, він пишається такою дитиною. А якщо дитина боїться, що батько накаже, значить, по-перше, він вже не раз її наказував, а по-друге, зробив щось недобре. Тому боятися Бога треба правильно. Боятися Його образити. Я би ще два слова хотів сказати сьогодні про Боже тіло, про тіло і кров Христа, бо сьогодні день такий торжественне поклоніння тілові і крові Христа. І сьогодні, навіть особливо хочеться якось по-особливому віднести себе в єдності з тілом і з кров'ю Ісуса. Особливо поклонитися тілові і крові Христа. Як це зробити? Недаремно Ісус лишив себе під видами хліба і вина. Це ті речі, які ми можемо спожити, прийняти в свої уста. І то й тіло і кров Христа стає нашим тілом. А якщо я бачу причасників, що прийняло тіло і кров Христа, Боже, так вони прийняли тіло і кров Ісуса. І то Ісус живе у них. Це ж є, це чудесно, бо тому що я можу поспілкуватися з Богом живим, який живе в тобі, живе в мені. Якщо я не можу говорити устами Ісуса Христа, то я можу говорити в Його присутності, бо Він є присутній тілом і кров'ю, Він фізично присутній.
І знаєте, коли ми поводимося в присутності поважної людини, то ми себе тримаємо трошки в рамках, стараємося, ну, бачиш, люди поважні прийшли, треба якось їх уважити. Воно дитині зразу каже, будь чемний, тихо, це серйозні люди, вони дуже рідко до нас приходять, а якщо то десь один раз в житті таке стається, що якась особлива людина, якась там дуже важна, значуща, приїхала до нас в гості, або ми маємо можливість бути з нею на якійсь зустрічі. І ми по-особливому себе поводимо, так? І ми відчуваємо якусь таку радість, бо тому що, ну, якщо ця людина для тебе ще й дорога, особлива, якась цінна. І тут представте собі, що ми маємо можливість бути у присутності Ісуса Христа, живого, який тілом і кров'ю є присутній з нами. Ну, а де я його побачу? Та у кожному з вас. У кожному з вас, що причащається, сповідається і приймаєте тіло і кров Христа. Бо Христос каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має життя вічне. Але хто їсть моє тіло і п'є мою кров і не розрізняє, що то тіло і кров, той суд собі їсть. Тому бажаю вам боятися обідати Бога живого, який є присутній з нами тілом і кров'ю на землі, який є присутній з нами через те, що ви приймаєте причастя. І ви ніхто не можете сказати, хто достойніше приймає то причастя, хто з більшою вірою, хто з більшою особливою теплотою сприймає того живого Бога. Тому не можна, особливо з християнами, уступати у якісь конфлікти, бо ти можеш себе наразити на страшну небезпеку, будучи причиною конфлікту в присутності живого Бога. Але представте собі, яку силу має ваша молитва. Якщо у вас живий присутній Господь Бог тілом і кров'ю присутній у вас, бо ви причащалися, ви приймали святе причастя. І коли ви в тому стані, освячуючи ласки, молитеся, там навіть не треба не то, що кричати, там шептати не треба, бо Бог коло тебе, Він в тобі, Він тебе чує. Користайтесь тої нагоди, старайтеся перебувати в стані освячуючої ласки, в тому стані моліться, бо молитва ваша сильна. Христос каже, якщо будете в мене вірувати, то то, що я роблю, будете більше речі робити, чим я.
Христос калік ставив на ноги, сліпим давав зір. Він мертвих воскрешав. Ви чуєте? А Він каже, ви будете робити більше речі, як я. Не встидайтеся, робіть, оздоровляйте. В першу чергу себе. Перестаньте себе картати. У вас живе Ісус Христос. Перестаньте себе мучити, Він вас простив. Ідіть далі. Будьте святими, служіть один одному. Бачте в своєму ближньому Ісуса Христа, який тілом і кров'ю присутній там. Бо не знаєш ти, як та людина сповідається, не знаєш, як вона причащається. Ти лиш тільки бачиш, як вона поводиться. Бо, знаєте, коли, яка би людина не була, тверда у своїй вірі, яка би вона не була глибоко переконана у своїх правдах, вона коли потрапляє у іншу компанію, іншу середовище, вона все рівно старається себе до того середовища якось пристосувати. І якщо ваша компанія не дуже є добра, і до вас прийшла свята людина, вона все рівно буде вам підогравати, щоб не виглядати білою вороною. І ви не раз так робили. Прийшли в гості, п'ятничка, піст, а стіл накритий, ковбаса, все як має бути, м'ясо, відбивні, все є. Та ви так чемно, беріть, та що не їсте, там куме щось їжте. Та ні, дякую, поїв, бо був би знов, що такий гарний стіл, я так люблю казати, би знов був такий гарний стіл, був би не їв вдома, ну видиш, та де наївся, та й щось не дуже хоче. А такого грочок узьму один там, салатику подзьобаю. І ми мусимо пристосовуватися, і це є дуже правильно, бо як будете показувати, та я пощу, та то піст, та то п'ятниця, люди будуть захищатися і можуть вас принизити. Не треба. Не треба. Я завжди казав, що в будь-яких ситуаціях треба бути ближче до людей. То, що робив Христос. Він приходив до митаря, прийшов додому, йому упрікають. Тут Магдалина йому Магдалину привели каменувати, він каже, тихо, тихо, тихо. Хто з вас не має гріхів таких, як вона? Нехай перший кине камінь. Все, нема нікого. Тут Марія миє йому ноги, своїм волоссям витирає. Як би, каже, знав він, хто це така жінка, грішниця, що до нього доторкається, він би її вигнав. Христос завжди був максимально близький до людей.
Бо прийшов їх, каже, не судити, а спасати. І тому і вам кажу, будьте послідовниками Ісуса. Не показуйте свою святість там, де не треба. Вашу святість оцінить Господь Бог, а ми маємо показувати свою Божу поведінку в присутності, де б ми не були. І тим самим у нас буде жити Христос. Бо Він буде у вашому душі від святого причастя до того часу, поки Він захоче, щоб ви його носили у собі. Присутність Бога в тобі залежить, наскільки твоя поведінка подібна до поведінки Ісуса Христа. От де є той секрет тіла і крові. От де є отой зміст поклоніння, торжественне поклоніння тілу і крові Христа. Тіло і кров, яка на престолі в кивоті постійно стоїть. Причастя, яке ми приймаємо в святому причастю. І ближній наш, який прийняв причастя, прийняв тіло і кров Христову. Нехай Господь Бог благословить вас у цей день особливий. Нехай Господь Бог благословить кожного із вас. Будьте настоящими носіями живого Бога у своїй душі і в своєму тілі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!